Роками вирубується зелений Київ.
Київська міська рада віддає під забудову,
Рубають, аж гай шумить.
Фактично часів ще Новецького, там навіть Омельченка ще. А в нього фактично витирають ноги.
недопустимість там будь-якої забудови.
Забудовники фактично оточують мера.
Воно залишається такою закритою мафіозною структурою, куди ніхто не може потнутися.
На одній з них, наприклад, знаходиться маєток відомого олігарха Пінчука.
Киев неузнаваемый стал просто.
Головне копієчка, більш нічого.
Навіть найзеленіше місто України не вистоїть перед огідним спрутом корупції. Дивитесь наше відео? А ви не забули підписатися? А лайк, дізлайк, а дзвоник натиснули? Це важливо.
Якщо мені скажуть, що завтра кінець світу, сьогодні я посаджу дерево. Мартін Лютер.
Вітаю, я Борислав Береза, і це моя програма розслідувань «Під особистий контроль». Сьогодні я розповім вам, як роками вирубується зелений Київ.
Парки і сквери Києва зникають. Чому так відбувається і хто винен?
Приходить новий мер, але він приводить свою команду. Часто виходить так, що над мером опиняється ще смотрящий.
Який олігарх побудувався у вирубаному лісі під Києвом? Та чи можна зупинити масові вирубки?
Київ. Місто, що не так давно входило у десятку найзеленіших міст планети. Тепер так само у десятці. Але вже антирейтингу. У столиці України третє найбрудніше повітря у світі. Чому так сталося? Бо рубають, аж гай шумить.
Парки і сквери Києва непомітно зникають. Замість дерев у столиці України тепер ростуть багатоповерхівки.
Я вважаю, що у Києві наскільки зараз інтенсивний рух забудови всіх можливих зелених зон, що треба робити максимально зусиль для того, щоб просто зберегти те, що є, в тому вигляді, яке воно є.
Мільйон зрубаних дерев за кілька останніх років. Цифра, яку називають активісти. Офіційної статистики нема.
Ну, тенденції ті самі, що і були. А орган місцевого самоврядування, в нашому випадку Київська міська рада, не враховує законодавство природоохоронне, не враховує закон про природозаповідний фонд і е, фактично в, в різних своїх рішеннях, в різних своїх проєктах віддає під забудову ті чи інші е, ділянки, які мають статус об'єктів природозаповідного фонду.
Як це відбувається? Та дуже просто. На сесії Київради ухвалюється рішення про виділення ділянок під забудову. Якщо йдеться про зелену зону, то напередодні парки і сквери раптово перестають бути парками і скверами. Генеральний план Києва не перешкода.
Історія з генпланом – це така, така сумна історія. У нас фактично часів ще Новецького, там навіть Омельченка ще. А в нього фактично витирають ноги. Всі мери, які були. А, тому що у нас фактично генплан перестав бути документом, на який, який власне, визначає а, вектор розвитку міста. У нас а, все відбувається за а, так, узгодження, узгодження так званих Д П Т.
Чому так відбувається? Бо самі ж кияни обирають до Київради представників забудовників, які присутні практично в кожному списку.
Тобто приходить новий мер, але він приводить свою команду. А, часто виходить так, що над мером опиняється ще смотрящий, як у нас було зі Столаром, так? А, а, забудовники фактично оточують мера, вони стають його заступниками, вони фактично правлять цей бал, так? Тобто вони визначають правила гри.
У результаті у мережу потрапляє, наприклад, телефонна розмова так званого смотрящого за Києвом від Офісу президента Дениса Комарницького, заступником міського голови Києва В'ячеславом Непопом, де перший погрожує другому Державним бюро розслідувань.
Надо, чтобы тебя закрыли. Понял, или нет?
За что?
Реально, блядь.
За что?
Просто, чтобы тебя, чтобы закрыли тебя.
За что, День, Деня, за что?
За что? За то, что ты собака. Мои объекты предлагаешь. Ты своими блядь, ходишь по кругу, Слава. Вопросов нет. Нет, вопросов нет. И честный человек, нет вопросов. Я дам ЛВ, чтобы проверил, выпотрошили тебя.
А парки і зелені зони і далі зникають, і їхні місця займають безликі квартали. На лівому березі Дніпра, на Сирці. Зараз під загрозою Совські озера.
Коли, наприклад, там буде знищена екосистема а, совських ставків, яка є безумовно цінною, відносно якої є там наукові обґрунтування про створення об'єкту П З Ф на, на, на цій території, є відповідні висновки наукових установ, того ж Інституту зоології, про недопустимість там будь-якої забудови. Ми там, ми, по суті, втрачаємо цінну екосистему. Оце саме, ну, от, погане в цій ситуації.
У Києві помітне майже кожне зрубане дерево. Але у передмістях чинити злочин непомітно значно простіше. Лісові генерали навіть виправдання собі знайшли. Борються зі шкідником – короїдом. Доборолися до того, що скоро не буде ні короїда, ні кори, ні власно дерев.
Пеньки замість лісу. Зрубану деревину вантажать на транспорт і вивозять у невідомому напрямку. Так виглядають так звані санітарні рубки в одному з лісів під Києвом. Офіційна підстава – шкідник короїд.
Те, що ми бачимо, ну, це місто Київ, а навколо Києва ситуація ще гірша, тому що ми бачимо, що зелені зони і ліси навколо міста, вони фактично в останні там п'ятнадцять-двадцять років а, скрізь знищуються а, за простою схемою.
Схема справді проста. Є запит на деревину і є ліс. Користувач лісу, певне лісництво, запевняє, ліс хворий.
Фактично це все підписується на коліні. Тобто фахівець навіть не виїжджає на місце, яке має обстежити, подивитися, чи є, чи нема там шкідників лісу. Всі ці документи, через те, що вони фактично оформлюються в одній структурі, тобто Держагентство лісових ресурсів, от, тобто сама структура державна і охороняє ліс, і використовує. Тобто там в цій ситуації дуже легко сфальсифікувати будь-який документ.
З такими висновками лісники отримують погодження, лісорубний квиток і замість лісу залишаються пеньки.
Фактично лісозаготівлю прикривають такими заходами. Тобто користувачі земельних ділянок, де є ліс. От, наприклад, ну, умовний Клавдій, ну, не умовно, Клавдіївський лісгосп. Ось у нас, наприклад, іде квартал дубу. Дуб там двісті-триста років, це такі вже такі великі дерева. Дубова, відповідно, дуб він дорогий, якщо його реалізувати. От. Тому призначається, наприклад, суцільна санітарна рубка у цьому дубовому кварталі чи виділі. От. Документи фальсифікуються.
Деревина продається на чорному ринку, контролюють самі себе, правоохоронні органи на лісі не розуміються. Утім, рубають не тільки заради деревини. Земля під забудову в лісах під Києвом навіть дорожча, ніж у самій столиці.
В області ріжуться ділянки незаконними рішеннями селищних рад під котеджі, під малоповерхову забудову.
Приклад конкретний. Козинська селищна рада, от, є Д П Київський, Київський лісгосп і Козинське лісництво, яке знаходиться поряд. От з кінця дев'яностих років там п'ять чи шість кварталів е, коло селища Козин були селищні ради роздані під забудову. Без погодження навіть землекористувачем. Просто селищна рада роздає земельні ділянки. На одній з них, наприклад, знаходиться маєток відомого олігарха Пінчука на сьогодні. От, який там займає чи там не цілий квартал лісовий.
Корумповані селищні ради під Києвом дійшли навіть до того, що роздають землю в межах міста Києва. А щоб збудувати котеджі, ліс просто доводиться вирізати.
Поговорити про всю цю нехорошу історію я запросив журналіста-розслідувача Олега Криштопу.
Олег Криштопа – письменник, журналіст, автор історичного телепроекту «Машина часу», редактор багатьох програм розслідувань, зокрема програми «Закрита зона».
Пане Олеже, вітаю. В своїх, своїй діяльності ви стикалися з проблемою вирубки лісів.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чому ця проблема існує і чи є її рішення?
Ну, проблема ця вічна, можна сказати. Хоча колись такого не було.
Як люблять казати старожили. От в Карпатах люблять розповідати такий анекдот, що, ну, анекдот бувальщина, що на початку п'ятдесятих у глухій хатині в горах раптом пролунав телефонний дзвінок. Грузинський голос по той біку сказав: «Стране нужен лес». І от п'ятдесяті, шістдесяті роки це були просто страшенні вирубки лісів в Карпатах, гірші, ніж зараз. Тобто реальні фотографії лисих гір повністю. Після цього засадили гори деревами, які ростуть швидше, але які не є аборигенами, і через це ці стаються вітровали, вітроломи.
Але засадили.
Ну, ну засадили, ну зараз теж засаджують іноді. Але це, ну, проблема в тому, що ця от радянська система лісгоспів, особливо з початком дев'яностих років, перетворилася у таку мафіозну структуру, і якби їх там не перейменовували, там, агентства, господарства, підприємства, це, ну, воно залишається такою закритою мафіозною структурою, куди ніхто не може потнутися, тому що це навіть небезпечно в ліс туди піти, бо <laughs> може без голови повернутися.
Але так...
Контролюють теж одні й ті самі люди. Ну, тобто це така кланова міцна історія.
Кланова історія?
Тобто їх називають, цих керівників агентств чи лісгоспів, генералами. Вони там поважні люди. Між...
Даже так.
Навіть так. Тобто це от, от...
Але це щось таке сімейний бізнес такий, чи як?
Ні, це, це така, ну, кланова от модель, яка дуже, яку дуже важко...
І що, не можна її поламати? Чи нема бажання у правоохоронних органів?
Та нема бажання. Ну, тобто це одні й ті ж люди завжди тримаються купи і, як це, ото така дурна фраза «рука руку миє».
Гаразд, тоді яке рішення є?
А, ну, є взагалі варіант, от, чого ніби всі бояться, а давайте, ну, зробимо приватну власність на це, але, ну, встановимо оце рівність перед законом людей. Тобто в тебе буде можливість господарювати на лісі, садити і рубати його, але якщо ти будеш рубати більше, ніж це дозволено, ніж певні є норми вирубок, то будеш сидіти в в'язниці. І, але якщо ти будеш реально сидіти у в'язниці, а не, ну, от один, другий сяде, тоді, тоді можна якось це зламати, мабуть.
Угу. Зрозумів. Тоді ще одне запитання. А вирубка проблема не тільки для Карпат, але, наприклад, для Києва. Нам відомо, що вирубують Биківнянський ліс, вирубують Голосіївський ліс, вирубують, і повітря в Києві стає гірше і гірше. Більше того, що недавно стало відомо, що Київ попав в рейтинг а, столиць світу з найгіршим повітрям. Але не просто попав, а в першій десятці.
Третє місце було.
Да, але запитання в тому, що киян це не дуже турбує. Чому? Чому люди такі байдужі к тому, що їх навколо, навколо них?
Ну, як сказати байдужі? Ну, тобто дуже багато цих є протестів, якихось громадських організацій.
Вони скоріше один, поодинокі, тому що люди замало.
Ну, тому що коли це стосується тебе, ну, от Ну, чому байдужі? Тому що дуже багато людей, які живуть там тимчасово в винайнятих квартирах. І, ну, ясно, що ну, я сьогодні тут живу, чи через рік буду жити в іншому місці. Ну, от що мене... От приїхав оцей Київ-Зеленбуд, Київ-Зеленбудь. Е, і в мене в дворі просто, от мене не було вдома, вони просто за тиждень взяли і порубали дерева, які, ну, в принципі, ще абсолютно нормальні дерева були. То навіщо було їх рубати? Потім ще й позалишали після себе це, це гілляччя розкидане. Е, ну, логіки немає. Ну, а я питаю, а що нікому це не... Ну, от я був у відпустці, мене не було тиждень. Людей запитую, ну, не знаю, ну, от приїхали, порубали. Ніхто навіть не підійшов, не запитав, а що ви робите?
Гаразд, я вам дякую за те, що ви розслідуєте це питання. Я дякую за те, що ви прийшли до нас, і ми з вами разом займаємось просвітницькою діяльністю, щоб люди знали про цю проблему. І я сподіваюся, що ми все ж таки побачимо ті часи, коли люди зрозуміють, що фраза, яка ще в Радянському Союзі була «після нас хоч потоп», це минуле. І з ним йти в майбутнє не варто. Дякую.
Дякую.
Що потрібніше киянам? Нові спальні квартали чи зелені зони? Ми запитали у них самих. І ось що почули.
Хорошо, если их э, строят разумно, распределяя площади. А то, что они уничтожают спортивные площадки в городе, зеленые зоны, это сплошь и рядом сейчас в Киеве. Киев неузнаваемый стал просто, я считаю. Я приехала сюда в шестьдесят восьмом году, вот сейчас я Киев уже не узнаю, это не тот Киев.
Це такі джунглі железобетонні. Підіть, подивіться там на Харківський або на Оболонь. Пройти не можна. Будують вже просто, просто, знаєш, головне копієчка, більш нічого.
Що немає належного рівня освіти в управлінні державними закладами.
Дуже важке питання.
Я вважаю, що більше зелених зон потрібно, щоб в Києві було. І для цього не варто настраювати багато будинків, а більше звертати увагу на те, щоб люди могли проводити час десь на якихось просторах. А в нас таких в Києві, на жаль, немає.
Достатньо будівель для жилья, для життя людей, киян, а зелених зон, ну, з кожним роком менше і менше.
Як бачимо, навіть найзеленіше місто України не вистоїть перед огідним спрутом корупції. І така ситуація не тільки в Києві, у всіх українських містах. Якщо не зупинити наших доморощених господарників, навіть випускників Трускавецького Риксосу дев'ятнадцятого року, то останні сквери і парки підуть у небуття. І головна причина цього – чиновники все ще крадуть. Ви все ще крадете? Тоді ми йдемо до вас. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Але не забувайте підписуватись. Це важливо.